У приміщенні в центрі Залізців відтепер діятиме поліклініка. Раніше сімейні лікарі приймали пацієнтів у лікарні, де їм не вистачало місця, розповіла головна лікарка Наталія Вівчарик. А ця будівля 6 років була зачинена. Головна медсестра Оксана Місько показує кабінет щеплень.
Це ми маємо два холодильники, але нам заборонено наразі їх розпаковувати. Має приїхати служба і мають розпакувати і встановити так, як воно повинно бути. Тут буде кабінет щеплень. До обіду тут будуть проводитися дитячі щеплення, після обіду будуть йти пацієнти від ковіду щеплюватися. Нарешті я отримала свій кабінет, де я можу зберігати медикаменти, де я можу їх видавати людям, тому що там в тому приміщенні ми мали тільки три кабінети і було трошки складно, тому що маємо багато медикаментів і зберігати їх особливо так не було де.
У нове приміщення ще мають перевести обладнання та картотеки. Це займе декілька днів, каже головна лікарка Наталія Вівчарик.
Наразі в нас медичне обладнання, яке необхідне для надання первинної медичної допомоги, є. Ми просто його ще не перевезли, ми вже цього тижня будемо поступово перевозитись і все привеземо. Це, що ще необхідно нам докупити, це меблі, бо вони в нас старі. Але я думаю, що до кінця року ми все оновимо.
Медзаклад обслуговуватиме Залозецьку громаду та навколишні села, розповів голова громади Андрій Нога. За його словами, з бюджету громади виділили 300 тисяч гривень на ремонт приміщення. Обладнанням, меблями та матеріалами допомогли меценати. Ремонтували будівлю приблизно півроку.
Тут зроблено все від електрики до каналізації, стяжки, плитки, мивальники. В кожній палаті є вода, в кожній палаті є кушетка. Зараз ми працюємо ще над тим, щоб закупити нове обладнання. Частину його ми вже маємо, частину довозимо. І так я кажу, з дня на день ми вже готові тут приймати пацієнтів.
Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.